Synchrodogs – це творчий дует, який походить з Івано-Франківська і живе в Івано-Франківську, але їх знають більше за кордоном, і вони виставляються більше за кордоном. Це дуже важливі були для нас митці в тому плані, що ми хотіли працювати разом з того моменту, коли ми задумали проект «Асортиментна кімната». Але саме експонування цього проекту зайняло більше часу, бо було потрібно більше часу для обробки фотографій, взагалі для продакшену. Тема цього проекту – це відносини людини і природи. І, власне, цей проект знімався в Карпатах в той момент, коли учасників дуету непокоїв екологічний стан Карпат і те, як місцеві і туристи обходяться зі сміттям в Карпатах. І, в принципі, всі ці 10 робот показують ці відносини людини і природи, як ці відносини будуються. Роботи наразі знаходяться в колекції асортиментної кімнати для некомерційного використання, і ми можемо їх, тобто вони були виставлені вже в асортиментній кімнаті, коли асортиментна кімната була в промприладі. Це була, мабуть, найбільша виставка з найбільшою кількістю людей, які не могли поміститися фізично в галереї і чекали в коридорі на те, щоб подивитися на роботи. Для мене Synchrodogs – це дуже знаковий дует для Івано-Франківська, може навіть не для Івано-Франківська, а для України, тому що вони роблять естетично і художньо дуже-дуже цікаві роботи, вони дуже в'їдливі до деталей, і вони, власне, ті художники, ті артисти, які дуже рідко виходять публічно для того, щоб говорити про свої роботи. Тобто, в принципі, за них говорять їх роботи, і їх десь зустріти чи їх десь викликати на якийсь artist talk – це досить складно. І це, власне, таке мистецтво, таке візуальне мистецтво, з яким нам хотілося і співпрацювати, таке, яке не є локальним в класичному традиційному розумінні, але воно є зразу глобальним, хоча воно якимось чином прив'язано до цього місця, і воно є дуже... Воно говорить тією мовою, яка зрозуміла не тільки в Івано-Франківську, не тільки в Києві, не тільки в Україні.